Вітаю на каналі Dedal Soft. У цьому відео розглянемо звіт «Ресурсна відомість по проєкту». Для цього перейдемо в меню «Звіти», під меню «План робіт», звіт «Ресурсна відомість по проєкту». Цей звіт відображає потреби ресурсів по проєкту в кількісних показниках в одиницях виміру. Для формування звіту виберемо проєкт, наприклад, будівництво колектора. Для деталізації до роботи необхідно встановити прапорець «Деталізація». Тепер ми бачимо ресурси і роботи. Звіт також відображає дані планових витрат на закупку обладнання та матеріалів. Ресурси можна відібрати за проєктом, що ми вже зробили, та за виконавцем робіт. Оберемо для прикладу бригада земляні роботи або контрагент Dedal. Також ресурси можна відфільтрувати по W B S. Оберемо всі контрагенти та W B S розділ один. За класифікатором, наприклад, будівництво або земляні роботи. За ресурсом, наприклад, арматура, або за видом ресурсу, трудові, матеріали, машини і механізми. Звіт можна зберегти в форматі Excel, натиснувши на кнопку «Експорт в Excel». Звіт формується та зберігається на вашому П К. Також по кнопці «Друк» можна відправити на друк звіт. Закрити звіт можна по кнопці «Закрити». Якщо залишились питання, пишіть у коментарях, а ми побачимось у наступному відео.